Ситуації на самому місті Бахмут та його околицях, можна сказати, що пекло в даному районі продовжується, ворог веде запеклі бої, постійно відбуваються штурмові дії на певних ділянках. Також можна відмітити, наші підрозділи не сидять в глухій обороні, також проводять штурмові дії з метою заняття більш вигідних позицій та знищення та продовження знищення одвічного ворога Російської Федерації. Також хочу додати, що на самому місті Бахмут є велика кількість регулярних військ сил Російської Федерації, також там десантно-штурмові бригади їхні, які показують досить хороші результати в бойових діях, відповідно, тому що вони регулярні війська. І також є проблеми в ЧВК «Вагнер» тим, що вони <clears throat> кидають масово засуджених, і вже є випадки, коли засуджених, там навіть є засуджені жінки, які також йдуть в бій. Але ситуація важка, але контрольована. Сили оборони України продовжують стійко захищати та обороняти місто Бахмут та його напрямок, і весь ворог буде знищений, Україна буде звільнена. Слава Україні!